Доброго дня, другокласники! Вперед руку простягніть і привіт усім пошліть. Добрий ранок, добрий день! Нашу зустріч розпочнем. Будемо гарно працювати, щоб математику ще краще знати. Тема уроку – закріплення вивчених таблиць множення і ділення, складання і обчислення виразів, розв'язування задач. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці 109. Розгорніть свої зошити, запишіть число лютого, класна робота. Пінгвінятко поспішає, табличку на 3 пригадать не встигає, а ви йому допоможіть і цю табличку розкажіть, а добутки запишіть. Допоможемо пінгвіняткам? Допоможемо. Обчислюємо 3 помножити на 4 дорівнює 12, пишу добуток 12. В рядочок всі добутки. Відео на паузу, допоможіть, будь ласка. Давайте ми з вами пригадаємо, як по-іншому можна прочитати дії додавання, віднімання, множення і ділення. Згадуємо. Сума чисел 15 і 3 дорівнює 18. Різниця чисел 26 і 6 дорівнює 20. Добуток чисел 6 і 5 дорівнює 30. Частка чисел 16 і 2 дорівнює 8. Пригадали? Молодці! Завдання 662. Усно склади вирази і обчисли їх значення. Прочитай. Дивимося, дітки, зразок. 6 поділити на 3 дорівнює 2. Або частка чисел 6 і 3 дорівнює 2. 9 поділити на 3 дорівнює 3. Або частка чисел 9 і 3 дорівнює 3. Поставте, будь ласка, відео на паузу, проговоріть за зразком до кінця. Вирази 663. Запиши вирази і обчисли їх значення. Нам тут з вами знов знадобиться частка, згадуємо, яка це дія, добуток, яка це дія. Зменшити втричі, тобто зменшити у 3 рази. Поставте відео на паузу, запишіть приклади 663, обчисліть, будь ласка. Завдання 664. Прочитай вирази за зразком та обчисли їх значення. У нас, дітки, є дії першого і другого ступеня. Сума і різниця – це дії першого ступеня, добуток і частка – це дії другого ступеня. Якщо в прикладі є множення, наприклад, і додавання, то першим виконуємо множення, а тільки потім додавання. Як нам зробити, щоб спочатку зробити додавання і віднімання в першу чергу, а тоді тільки множення, ділення? Для цього, дітки, використовуємо дужки.
Ми знаємо, що в дужках обчислюємо в першу чергу. Дивимося, різницю чисел 24 і 18 помножили на 3. Суму чисел 19 і 5 поділили на 3. Добуток чисел 3 і різниці чисел 19 і 10, обчисліть, будь ласка, його. Поставте відео на паузу, спробуйте прочитати, як можна читати ці вирази по-іншому, і обчисліть їх. Задача 665. Купили 9 кг яблук, а груш утричі менше. Скільки всього кілограмів яблук і груш купили? Про що задача? Так, яблука і груші. Рознесіть, будь ласка, дані. Скільки всього разом треба знати, фігурна дужечка разом невідомо. Задача, дивимося, одне значення, 3 число заховалося, 2, але отут одне невідомо і всього невідомо. Можемо знати, скільки всього? Ні, бо не знаємо чого груш. Спочатку дізнаємося груші, потім яблука і груші разом. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, задачу цю. Задача 666. На зиму для кролів заготовили 80 кг моркви. Капусти на 53 кг менше, ніж моркви, а буряків утричі менше, ніж капусти. Скільки кілограмів буряків заготовили для кролів? Короткий запис. Моркви 80, капусти невідомо на 53 кг менше, ніж моркви, а буряків невідомо у 3 рази менше, ніж капусти. Дивимося на 53 менше. Яка це дія? Зменшує різниця, правильно. А якщо у 3 рази менше, яка це дія? Це частка. У 3 рази менше. Поставте відео на паузу. Умову короткий запис записувати не треба, бо є в підручнику. Запишіть тільки розв'язок, відповідь і вираз. Відео на паузу, працюємо. Перевірте, будь ласка, у нас тут дано зразу дві задачі. Чи так ви розв'язали першу задачу і другу задачу? Завдання 667. Розглянь діаграму продажу фруктів у супермаркеті та дай відповіді на запитання. Дивимося, у нас продавали що? Лимони, ківі, банани, груші та яблука. А ось тут у нас скільки центнерів продали. Так? У яких одиницях вимірювали масу? Центнерів. Для загального розвитку згадаємо, один центнер – це скільки? 100 кілограмів заховалось в одному центнері. І якщо ми візьмемо, дітки, 10 центнерів, це 1000 кілограмів. Добре, порівнюємо, стовпчики нам допоможуть порівняти, які фруктів продали найменше, тобто самий нижчий. Знайдіть, будь ласка, що це?
Так, це груші, і їх продали всього 30 центнерів. Яких фруктів продали однаково? Шукаємо однакові за висотою стовпчики. Так, це в нас банани і яблука. Правильно. Чого продали більше? Лимонів чи яблук? Дивимося, яблук самий найвисокий. А де в нас ось лимони? Лимонів 50, а яблук 60 центнерів. Чого продали більше? Правильно, яблук. Молодці. Завдання 668 і 669 обчисліть, будь ласка, самостійно. Задача 669 схожа на задачу про яблука та груші. Підводимо підсумок уроку. Як працювалось на уроці? Все було зрозуміло, розв'язувалось легко, було важкувато, але справились з завданням, було важко і потрібна, дуже потрібна допомога. Оцініть, будь ласка. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці.